Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про те, як навчити дитину розпізнавати свої емоції. Усвідомлення своїх емоцій – це ключова навичка, яка допомагає дитині краще розуміти себе, спілкуватися з оточуючими та долати життєві труднощі. Формування цієї навички варто розпочинати з раннього віку, адже емоційний інтелект є не менш важливим, ніж академічні знання. Тож давайте разом з'ясуємо, як батьки можуть допомогти дитині навчитися розпізнавати свої емоції. Почніть із себе. Діти навчаються через приклад. Показуйте, як ви розпізнаєте та називаєте свої емоції. Наприклад, мені зараз сумно, бо я не встиг зробити важливу справу. Я радію, бо ти подарував мені малюнок. Допомагайте називати емоції. Дитина часто відчуває щось, але не знає, як це пояснити. Допоможіть їй. Ти злишся, тому що іграшка зламалася? Тобі весело, бо ти граєшся з другом? Використовуйте казки та ігри. Книги і казки – чудовий інструмент для навчання емоцій. Під час читання запитуйте. Як ти думаєш, чому герой засмутився? Що зробило його щасливим? Грайте в ігри, де потрібно відгадати емоцію за мімікою чи жестами. Розробіть емоційний щоденник. Разом із дитиною записуйте, які емоції вона відчувала протягом дня. Додавайте малюнки, які символізують ці почуття. Це допоможе розвинути рефлексію. Навчіть висловлювати емоції словами. Навчіть дитину казати: «Я засмучений, бо ти забрав мою іграшку». Я радію, бо отримав подарунок. Дозвольте проживати емоції. Дайте дитині час і простір для вираження емоцій. Наприклад, якщо вона плаче, не намагайтеся одразу її заспокоїти, а спершу визнайте її почуття. А чого ж потрібно уникати батькам? По-перше, це ігнорування емоцій. Фрази на кшталт «перестань плакати» або «не злися» вчить дітей придушувати свої почуття. Також слід уникати оцінювання емоцій. Не кажіть, що злитись чи сумувати – це погано. Для розвитку емоційного інтелекту дитини вам допоможуть практичні інструменти. Це можуть бути емоційні картки, малюнки з виразами обличчя, які дитина може використовувати для позначення своїх почуттів. Або кольори настрою. Запропонуйте дитині обирати кольори, які відповідають її емоціям. Дуже чудовим інструментом є кубик емоцій. Гра, де на кожній грані кубика зображено певну емоцію. Кинувши кубик, дитина розповідає, коли вона відчувала цю емоцію.
Навчання дитини розпізнавати свої емоції – це довгий, але важливий процес. Він формує базу для емоційного інтелекту, що знадобиться дитині протягом усього життя. Будьте терплячими, підтримуйте дитину і створюйте для неї простір, де вона може почуватися почутою і зрозумілою.